Ми ж не жили з Ісусом Христом, ми не ходили разом із тими Його учнями, ми не були свідками Божих чудес, тому ми маємо віру, бо нам пише Святе Євангеліє. Каже Господь, блаженні ті, що вірують, не бачивши. Дихнув на учнів і каже, прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому затримаєте, затримаються. Він дав владу, Він делегував свої повноваження своїм учням і апостолам. І апостоли висвятили своїх помічників, єпископів. Єпископи висвятили собі помічників священників, дияконів, щоби служити Богові, прославляти Бога і жити і перебувати у цім дні Пасхи, коли Воскресіння Христове, цілий тиждень, як один день, так, світлий понеділок, світлий вівторок, світла субота, цілий тиждень як один день. І наступає восьмий день, восьмий день, новий день життя у вічності, провідна неділя, так? Неділя та, що проводить людину до Царства Божого. Перебуваючи в цім дні, неділя, Томина неділя, це є поєднання людини, правдиво, яка сумнівається, і вічності, до якої кличе Христос.